Всім привіт! Мене звуть Вероніка. І чому я така задоволена? Тому що я забрала щойно з нової пошти мої подарунки книжкові на день народження. Ось, і зараз <laughs> мені прийшлось розпакувати посилку, тому що я б не дотягнула коробку, тому переклала в пакетики і зараз буду, ой, навмання діставати і розповідати, що мені подарували. Я там обирала сама, а, що мені потрібно. Ось, і ділитися з вами. Такі мої книжкові покупочки-подаруночки вийшли. І так, перше, що ми дістаємо, це «Жага» Трейсі Вульф. А, насправді, ем, вампірська тематика, це ж вампірська тематика, правильно я пам'ятаю? Так, вампір. А, не про мене, <laughs> я не дуже люблю сумерки, а, сутінки. Ось, а, але тут, тут мені здається, що це буде прикольно читати в форматі живих читань, тому що... А ще є Джексон Вега, вампір зі своїми небезпечними таємницями, який нічого не відчуває вже сотню років, але щось у ньому вабить мене. Ось чому я обрала цю книгу, і мені здається, читати і обговорювати це. Ну, ви знаєте, що робити. Якщо вам подобається така ідея, то пишіть внизу в коментарях, і будемо якнайшвидше її брати і читати. Ось. Так, треба <laughs> повільніше, тому що, ну, книжок не так багато, а задоволення отримати прям хочеться насолодитись наповну. І так, наступне. Так, наступне це друга частина із крові і попелу Королівства плоті й вогню від Дженніфер Арментраут. Я не знаю, що я можу вам розповісти про цю книгу, оскільки це друга частина з циклу. Я вирішила продовжувати цей цикл, на відміну від, що там було, Змія і голуб. Ось. Але ще я думаю, на, на рахунок Змія і голуб, просто ще не вийшла друга частина українською, тому можна подумати трохи. А, ось, тут повинна продовжуватись історія. Вона закінчилась досить так цікаво, на цікавій ноті, тому, тому я вже, напевно, не буду знімати там живі враження і так далі, тому що, ну, на другу частину циклу це не дуже цікаво, але сама сяду, <laughs> прочитаю, знов повідмічаю собі гарячі сцени, сподіваюсь, вони там будуть. Ось, і потім якось в прочитаному колись я вам розповім. Не знаю, коли дійдуть до мене, в мене до неї руки, напевно, вже в наступному році, тому що в мене є плани на цей місяць, на наступний місяць, на наступний місяць я зніму окреме відео про мої плани, а на цей місяць ви можете подивитися, є відео на каналі про мої плани, що я буду читати у листопаді. Так, далі. <laughs> Чому книжки закінчуються? Я не хочу.
А, так, наступна. Наступна, о, це класика, мені здається. Так, мені не здається, це точно, я його вивчала ще в школі Володимира Виннич... Винниченко, його «Рівновага». Якщо чесно, якщо чесно, Віват, у мене питання щодо оформлення, тому що, як на мене, ось це дуже гарно виглядає. Дуже гарно, кольоровий зріз, класно. Але це, це що, Young Adult? Чесно, якби я не побачила, що це Володимир Винниченко, я б, напевно, пройшла повз, тому що, тому що це виглядає як Young Adult. А в нас тут рівновага, і в нас тут Париж початку двадцятого століття. Все. Книга, в якій є Париж, мені вже потрібна, тим паче українська класика. Українська класика про Париж. Це щось... Я, якщо чесно, дуже така... В українській класиці я не розбираюся. Взагалі я, ну, проходила колись, звичайно, <laughs> українську класику, українську літературу в школі, але мене вона не дуже цікавила, і все, що читалося, воно вже забуто. Мені здається, просто це був не той час, не той вік, ну, для розуміння літератури, для цікавості, саме в ній розбиратись, копирсатись. А зараз ось до мене приходить цей вік, що мені цікаво. Тим паче я вже знаю, які теми мене цікавлять, знаєте, не змус-, не змушують тебе читати щось конкретне, ти сам обираєш, що тобі читати. А, ось тут в нас Париж. Поглянемо на місто очима письменника, модерніста і провокатора. Любите мистецькі роздуми і водночас, і водночас легке читання. Наступна книга. А, це в нас детектив-трилер Шарі Лапена. Лапена? Напевно, Лапена. Якщо це французький письменник, здається мені по а, прізвищу, то там на останній, скоріш за все, буде наголос. Небажаний гість. Захоплива таємниця, що ідеально підходить для шанувальників Агати Крісті. А це я. Як же ви вже бачите, я готуюся до новорічних зимових читань, і тут в нас, у затишному гірському готелі. Все. Зупиняється різнобарвна компанія гостей, у кожного свої плани на цей вікенд, врятувати стосунки, відпочити від е, передвесільної метушні, дописати, дописати роман «Шерсть». А, або просто насолодитися казковою засніженою природою. Я вже насолоджуюсь. Але іде, е, ідилічний, ідилічний відпочинок переривається вбивством однієї з гостей. Через крижану бурю готель залишається без тепла та світла. Боже, і це звучить просто ідеально. А заметіль не має змоги дістатися до найближчого міста. А, і тоді Відбувається друге вбивство. Замкнені, мов у мишоловці, постояльці готелю починають підозрювати і боятись один одного. Тут кожен має по кілька скелетів у шафі. Обожнюю я а, усі ці детективи, а, де є готель, сніг і, ну, просто ідеально. Просто ідеально. Там може бути якийсь просто а, тупий детектив, там може бути все, знаєте, банально, але ось ця атмосфера, вона для мене вирішує, для мене це ідеальне просто читання взимку. Тому я знаю, що я буду читати. Скоріше вже грудень. Я вже хочу ось ці всі новорічні свята. Я якраз тільки повернулася з магазину, купляла дещо на Новий рік вже, але це вже ви все побачите в грудні. Я буду знімати якісь влогмаси. Ставте лайк, якщо вам це подобається. Пишіть в коментарях, чекаєте ви влогмаси чи ні. Наступну книжечку. О, Саймон Беккет, «Хімія смерті. Перше розслідування». Я казала, а, колись я казала про Беккета, в якому відео я про нього говорила? А, згадала, а, я говорила про нього у відео книжкові цикли, з якими я хочу познайомитись. І ось, хочу, треба, мушу. А, ось, доктор медичних наук та судовий антрополог Девід Гантер утратив дружину і дочку, покинувши роботу, він переїздить до селища Менем та влаштовується на посаду простого лікаря. Ніхто й тут і гадки не має про минуле Девіда. Здається, що його життя потихеньку повертається в спокійне річище. Проте одного дня місцеві знаходять на болоті тіло вбитої жінки. Згодом зникає ще одна. Схоже, що в Менемі з'явився серійний убивця. У селищі наростає тривога, мешканці підозрюють один одного. Девід не може триматися осторонь і втягується в розслідування, бо остання зникла не просто мешканка села, вона стала близькою йому людиною. Знаєте, що я думаю? У нас через декілька днів обіцяють весь день дощ. Я ось думаю, можливо, зняти а, якийсь день читання і почитати якийсь, а саме цей а, детектив-трилер. Я думаю, або цей, або в мене ще є а, «Останній дім на безпечній вулиці». Також я думаю, ось. Так, далі. М-м, вже так мало залишилось книжок. Я буду е, до останнього нити про це. Ще одна книга, яку я буду читати взимку, це «Слідство в мережі» від Йорн Льєр Горст. Це, напевно, якийсь, мені здається, так, норвезький детективіст, один з найвідоміших норвезьких детективістів, яке важке слово. Мені здається, що е, норвежські письменники вміють писати ось цю, знаєте, ем, холодну, брутальну атмосферу, вони її класно виписують. Я не багато такого читала, але те, що читала, мені подобається. Я щось читала, до речі, з цієї серії. Ем, серія «Морок».
Так, поліція отримує повідомлення, що на узбіччі вже кілька тижнів стоїть покинуте авто, майже заметене снігом. Сніг. Коли його відкривають усередині, знаходять дещо таке, що викликає здивування. Водночас з інспектором Вільямом Вінстінгом зв'язується лідерка онлайн.
Two hours later.
Мені здається, просто переповіли просто вже половину книги. Нащо це робити? Нащо ось така просто анотація? Ладно, будемо читати, з'ясовувати, що там, хто кого вбив, що там в машині знайшли, хто зник. Просто нам вже реально так, Ніка, забудь, ви також забудьте, що я вам прочитала. Мені здається, нам просто проспойлерили половину. Ще одна книга. <laughs> Це просто, знаєте, що я буду читати у грудні. Буду я читати Джоан Гарріс «Льодяникові черевички». Я в цьому році дала другий шанс Джоан Харріс, прочитала її «Ожинове вино», мені дуже сподобалось. І я вирішила, це, здається, друга частина, так, друга книжка «Шоколад». «Шоколад» мені не дуже сподобався через ось ці релігійні, дуже там, там священник, релігія, церква. Я таке не люблю, а тут мені сподобалось. У нас тут продовжується історія про Ві, Віан. Після подій, які відбуваються в першому романі, минуло п'ять років. Віана вже з двома доньками переїхала в паризький район Монмартр. Ось чому мені подобається. За вікном казкова атмосфера Геловіну і Різдва. Все, першого грудня я, ця книга, ми зустрінемось сто відсотків. Це Джо Аберкромбі і його друга частина а, з циклу. Як цикл обізвали в нас українською? Потрощене море. Потрощене море, друга частина. Перша книга називалась «Пів короля», тут в нас півсвіту. У нас ем, цей цикл е, об'єднаний, мені здається, різними персонажами, але одним е, світом. Тому тут буде трошки, е, мені здається, буде згадуватись будуть персонажі спершу, але трошки буде в інший бік сфокусована увага у розповіді. Так, ну, у нас тут буде про е, дівчину на ім'я Шпикачка Батту, ем, мріє, яка мріє стати войовницею, однак суспільство не схвалює жінок у війську. Тут в нас буде якась дорога і героїчні якісь вчинки цієї дівчини. Це Джо Аберкромбі, тут, ну, розумієте, слова зайві, улюблений автор. До речі, наступне відео я планую випустити про а, десять моїх улюблених авторів, тому якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. А, як зазвичай, оформлення у видавництво «Небо» фантастичне, за такі фантастичні гроші, тим паче. А, ладно, шуткую. Дуже гарне оформлення, дуже сумую за своїми книгами, які залишились в Одесі. Я думаю, вони б дуже гарно виглядали. Усі разом на поличці. Це окремий мій біль. Далі.
Наступна книга. Ще одна книга, яку, з якою я готуюся до Різдвяних свят, це «Красотіща» від Толкіна «Листи Різдвяного діда». І з ілюстраціями Толкіна я вам по секрету визнаю, що я не читала Толкіна взагалі. І я навіть не дивилася екранізацію. Так, так, мій чоловік мене постійно схиляє подивитися. І я, знаєте, є дуже гарні англійською видання Толкіна, і я навіть вже почала на них заглядатись, думаю, можливо, собі купити і почати таки читати, і дізнатися, що всі читають, всі люблять. Це, знаєте, як з Гаррі Поттером. Мені здається, якось це пройшло в дитинстві повз мене, і тепер дуже важко на це наважитись. Тут в нас листи, які писав Толкін до своїх дітей, начебто від Діда Мороза з Північного полюсу, де він розповідав якісь історії, які начебто там відбуваються, щось вигадував, так, ем, я так е, розумію, дарував краплинку магії своїм дітям і ще це все супроводжував ілюстраціями. Це дуже крута ідея, і прям е, заздрю його дітям, що в них таке було. Дуже гарна книга з ілюстраціями, дуже крута. І я прям буду, думаю, по одному листу читати кожен день у грудні і таку робити собі різдвяну новорічну атмосферу, піднімати настрій, а не дивитися на це сіре болото в мене за вікном, тому що в нас навряд чи буде сніг, в минулому році його не було. Так, і остання книга з подарунків, але не остання, що я вам покажу в цьому відео. Це те, про що зараз говорять просто всі, це «Вавилон» від Ребекки Кван. В мене без там кольорового зрізу. Бачила, що багатьом, хто робив передзамовлення, ця книга ще навіть не прийшла. Бідні люди, я вважаю, що це жахливо. А, жахливе ставлення до покупців. Мені здається, ну, ті, хто роблять передзамовлення, повинні перші отримати, і ну, це якось дивно. А, в нас якась дуже крута фентезі, епічна, епічна фентезі історія. Історична епічна фентезі про студентські революції, колоніальний спротив та використання мови й перекладу як інструментів домінування імперії. Просто мені здається, це найважливіше, що зараз, ну, повинні всі читати і розуміти. Тож, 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 ви розумієте, що це, ну, мій план на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось він. Номер один у списку. Так, і ще я покажу вам дві книжечки, які я купляла тут англійською. Я їх показувала в якихось влогах, але хто не дивився. По-перше, це Ті Джей Клюн, його будинок «Дом у Волошковому морі», який я збираюся також читати досить скоро. Остання книга – це Джо Томас і її «Відлік до Різдва». Якось так. Це, цю авторку я читала влітку, я читала її «Повернення там, до сонячної Іспанії», якось так книга має назву. Мені сподобалась, дуже така легка книга, знаєте, не така ванільна, рожева, така дуже приємна, там більше було описано про побут Іспанії, про життя, про атмосферу. А ось ця любовна лінія, вона була дуже такою тонкою, ненав'язливою. Мені таке подобається, коли дуже так приторно-солодко, мені це, це не про мене. Ну, ось і все. Я зараз іду дивитись, роздивлятися ці книги, ставити їх на полички, милуватися. Пишіть внизу в коментарях, що мені з цього читати якнайскоріше, на що ви чекаєте відгук, можливо, ви щось читали, і мені потрібно це хапати і читати, тому що це дуже крута книга. Я впевнена, що всі ці книги будуть круті, я сподіваюся дуже на це. Ось ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, пока!